Друга міжнародна виставка з тваринництва та птахівництва Animal Farmіng Ukraine, яка відбулася у Києві, представила виняткові продукти та послуги у царині тваринництва і птахівництва. Тут свої здобутки демонстрували 130 компаній з 21 країни світу, зокрема Австрії та Білорусі, Бельгії та Росії, Сполучених Штатів та України. В рамках ділової програми першого дня виставки відбулися семінари з питань молочного бізнесу, розведення перепілок та аспектів ветеринарії. Посольство Нідерландів організувало семінар «Голландсько-українська співпраця у молочному тваринництві та практичні поради з догляду за молочним стадом». Сучасна епізоотична ситуація і біобезпека при вирощуванні промислових тварин, діагностика та профілактика захворювань великої рогатої худоби і свиней стали темами семінару «Ветеринарні аспекти ефективного розведення сільськогосподарських тварин. Комплексний підхід». Його організував журнал «Сучасна ветеринарна медицина». Організатори виставки – компанії «Дочірнє підприємство «Прем'єр Експо», це з України, Exhibitions BV з Нідерландів, ITE Group PLC з Великобританії. Виставку підтримали Міністерство аграрної політики і продовольства України, Комітет Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин, Асоціація фермерів та приватних землевласників України, Українська аграрна конфедерація, Асоціація «Союз птахівників України».
Виставка Animal Farmіng Ukraine – это единственная в Украине узкоспециализированная выставка, которая направлена исключительно на животноводство и птицеводство. Аналогов в Украине нет. В принципе, плюс этой выставки в том, что компании, представляющие животноводство, птицеводство, свиноводство, они не теряются среди компаний, которые представляют крупную сельскохозяйственную технику и растениеводство. На этой выставке представлены 130 компаний из 21 страны мира. Лидеры отрасли, такие как Техно, Big Dutchman, Bauer Technics и другие, здесь презентуют свое оборудование. В этом году у нас рекордное посещение. За 3 дня выставку посетили более 6 тысяч специалистов отрасли животноводства. Это в полтора раза больше, чем было в 2010 году.
Не оминула виставку компанія «Екосервіс», яка займається модернізацією та будівництвом молочних ферм, доїльних залів та впровадження систем управління стадом нових очисних споруд.
Наше предприятие представляет несколько направлений, несколько торговых марок мировых лидеров, в частности, оборудование для сепарации навоза, то есть разделение навоза на жидкую, твердую фракцию. Данное оборудование используется не только на животноводческих комплексах для обезвоживания навоза. В частности, это используется в Украине уже установлено оборудование на кофейной фабрике во Львове. Также используется это оборудование на сыроваренных заводах и мясокомбинатах. Также направление лидер производства и оборудования для молочных ферм израильская компания «Афиким», торговая марка «Афимилк». В условиях украинских кормов на израильском оборудовании «Афиким» мы можем дать, ну, в принципе, даже гарантировать надои где-то до 10 тысяч литров на одну корову. Сервисные команды у нас есть мобильные на машинах.
Сформированы полностью запасными частями, поэтому по Украине мы перемещаемся свободно в любую точку в течение 12-14 часов. С нашей стороны проблем в том, что мы находимся в Донецком регионе, нет.